Як мене усе бісить, просто усі бісять, сукня бісить, це освітлення мене бісить, волосся, яке не вкладається, мене бісить. А тепер уявіть, що в такому стані мені хтось скаже: що ти злишся? Не злись, піди помедитуй, знайди в собі сили полюбити цей світ таким, який він є. Ну, в принципі, аналогічна ситуація буде, якщо ви зайдете в кімнату, там у вас горить ліжко, і замість того, щоб почати щось робити, щоб воно потухло там, чи його тушити, чи щось, ви починаєте стояти біля нього і читати мантру. Ну чого ти гориш? Не гори. Це ніяк не допоможе. Не те, щоб ти зараз такий, ну нічого собі, Даша, блін, я й не знав. Але у цьому відео ми поговоримо, чому злитись це окей, це нормально і навіть корисно. До речі, науково доведений факт: тєрпіли частіше помирають від проблем зі здоров'ям, а пасивна агресія – це прям великий червоний прапорець. Якщо ви його бачите, то можете просто бігти в іншому напрямку. Злість – це одна з невід'ємних емоцій у нашому організмі. Не відчувають злості взагалі лише психічно хворі люди. Ну, в принципі, можете її намагатись сховати, приглушити, загазлайтити себе, що ви просто квіточка лотоса і вас нічого не турбує в цьому житті. А насправді це не так, і це дуже навіть небезпечно робити. Злість нас захищає, символізує, що щось не так, щось загрожує нашому самопочуттю. Ну, сидиш ти в автобусі, на тебе навалюється дядюшка. Ти вибішуєшся, звичайно. Ну, я б вибісилась, бо це неприємно. Такі відчуття загалом свідчать про те, що ваші кордони фізичні, тілесні, психологічні порушено. Ну і друга функція – це коли ти злишся, у тебе з'являється сила на те, щоб свої межі поновити, щось зробити для цього, для того, щоб вони більше далі, для того, щоб ви більше далі не тригерились. Ти встаєш і заявляєш, що <clears throat> мужчинчик, варто би було би тримати свої ножки в кабурі. Отже, злість здатна накопичуватись, якщо її не висловлювати за адресою. Відповідно, що більше ми стримуємось, терпимо і не заявляємо відкрито про порушення кордонів, то більше тобі просто хочеться рвати на собі рубашку і кричати, як ви мене всі вже заїб. Якщо ви вже накопичили в собі багато злості, то в якийсь рандомний момент ви можете вибухнути через дрібницю. Ну, наприклад, там вам в кав'ярні довго каву робили, чи цукру не поклали. Часто буває, коли злість перетворюється в пасивну агресію. Коли людина, наприклад, на когось сердиться, але замість того, щоб відразу сказати про «ти мене бісиш, мені не подобається твоя поведінка», вона буде ходити цикати цій особі, фиркатиме і всіляко показуватиме свою антипатію. Або ж, наприклад, ваш друг постійно запізнюється на ваші спільні прогулянки. Але я у мами терпіла, і замість того, щоб одразу сказати «не запізнюйся, будь ласка, для мене це дуже важливо, щоб ти приходив вчасно». Я потерплю один раз, два рази, три рази, і потім буду надалі, просто наступного разу, коли він запізниться, я буду йому фиркати. Ну що там? Затори, автобус довго не їхав, мама тебе затримала, ну що там у тебе знову? І такі фрази дають зрозуміти, що людина роздратована. Напишіть мені у коментарях, у кого теж таке буває, якщо ви себе впізнали.
Тепер ви знаєте, що краще одразу заявити про те, що вам не подобається. Якщо ви десь у серіалі чи будь-де побачите персонажа, який постійно пасивно агресує, це не тому, що він такий крутий і може отак от вас під'їбнуть, а тому, що у нього проблеми з вираженням агресії. З особистого досвіду знаю, що є люди, які кажуть, я не вмію злитись. Але тут також йдеться про пригнічування або зміщення меж. І тут програшна ситуація абсолютно для всіх, ну тобто для обох сторін цього конфлікту. Ну, наприклад, ви у стосунках там чи дружніх, чи романтичних з такою людиною, і ваш партнер чи друг постійно пригнічує у собі оцю от злість, ці емоції. Тобто вам не скажуть про те, що йому не подобається, він буде стримувати це в собі, мовчати. Може, вам буде здаватися, що у вас все чудово і ви душки, але це все буде до того моменту, поки інша людина не вибухне, як я вже сказала у прикладі першому про каву, через якусь дрібницю, і все обов'язково накопичене вилізе на вас, вам просто вилетить. І такі стосунки, я вже дуже сумніваюся, що можна якось відбудувати чи відновити. Ну, тобто тут уже нічого не зробиш. Так, story time. Ще в минулому столітті ізраїльські вчені провели експеримент, у якому узяли участь 134 людини, і у процесі підтвердили одну з гіпотез, що інтенсивність гніву має негативну кореляцію з поганим самопочуттям, тим часом як частота гніву позитивна. Якщо у вас зараз закипіла голова від цих складних термінів, то пояснюю нам простими словами. Це означає, що розгніватись навіть сильно – це не погано для здоров'я, а навіть корисно. А от перебувати постійно у стані гніву чи злості – це дуже погано, шкідливо. Отже, з причинами виникнення злості і чому так погано її стримувати, ми розібрались. Тепер, найперше, що ви маєте зробити, коли ви відчуваєте злість, це питайте у себе: окей, я злюся. Чому? І так само, замість спиняти інших людей у злості, ефективніше сказати: я бачу, що ти злишся, не хочеш розповісти чому. І після цього, як ти зрозумів причину, треба знайти спосіб поновити межі чи їх якось позначити. Ну, приміром, сказати людині, що тебе не влаштовує. Ну, або ж поясни близьким, чому тобі важливо, щоб вони не заходили в кімнату без стуку. Або ось, наприклад, ще одна конкретна ситуація. Ви почали жити разом з партнером, для вас норма мити посуд одразу, а для нього ні. Як на це можна зреагувати? Можна його якось почати висміювати, або знову ж таки використати стару добру пасивну агресію і наїхати на нього. Коли ти вже навчишся мити чашку після себе? А можна просто помітити своє роздратування, сказати собі: угу, воно в мене є. І спокійно підійти і сказати своєму там партнеру чи другу: для мене важливо, щоб у домі було чисто. Чи міг би ти, будь ласка, спробувати мити наступний раз посуд після себе одразу, а не залишати його в раковині, чи там біля ліжка, чи десь на поличці. У такий спосіб злість спрямовується за адресою і рівень напруги спадає. Ну або ж ситуація в громадському місці. Замість роздратованого «та скільки можна кричати, регочити, як коні, вже бісити просто». Кількома хвилинами раніше ви могли просто спокійно сказати: не кричіть, будь ласка, ми в публічному місті. Дякую за перегляд відео. Напишіть мені у коментарі топ-3 речі, які вас найбільше в житті бісять, просто І тицяйте підписатись, щоб у нас була можливість зустрітися ще.